Я категорично проти пам'ятника Леніна не тільки в нашому місті, а взагалі на території всієї України.
А про місто?
Справа в тому, що в нашому місті залишилося тільки два пам'ятника Леніну, вірніше, один бюст і один справжній пам'ятник, 13 тонн бронзи. Тому я пропоную сумській громаді і в першу чергу сумським міським депутатам прийняти рішення про демонтування цих пам'ятників Леніну і встановлення замість бюста, який у нас встановлений біля будинку культури Суми Хімпрома, бюст також його керівнику на протязі багато 30 років працював майже почесний громадянин міста Суми Кравченко Олександр Йосипович керівником Суми Хімпром. Це видатна лічність, особистість в нашому місті. І замість Леніна повинен по всім канонам стояти бюст нашому почесному громадянину.
А інший?
Інший пам'ятник, який був перенесений з нашої центральної площі на хіммістечка в район так званої Дуровщини, він, на мою думку, повинен бути використаний як матеріал для виготовлення засновнику нашого міста, <clears throat> полковнику Герасиму Кондратьєву. І встановлення цього пам'ятника нашому засновнику міста на початку вулиці Кірова з перейменуванням вулиці Кірова в вулицю Герасима Кондратьєва. І я переконаний в тому, поки на території України будуть встановлені пам'ятники Леніну, Україна ніколи не стане по-справжньому самостійною. І ніколи та держава, яка не в змозі демонтувати пам'ятники тоталітарному минулому, ніколи не стане вільною, демократичною, а навіть навпаки стане знову тоталітарною.
А що сталося? Ви спочатку була ініціатива, потім ми говорили, хтось був «Батьківщина» проти. Чи яка історія?
Справа в тому, що після подій в Охтирці, де був знесений пам'ятник Леніну на центральній площі, діячі Комуністичної партії України, які є в місті Суми, на сесії обласної ради звернулися депутатським запитом, і обласна рада цей депутатський запит підтримала провести розслідування стосовно моїх заяв по підтримці цих дій.
І я попередив представників Комуністичної партії, яку я взагалі пропоную, щоб розглянути питання в Верховній Раді щодо заборони діяльності Комуністичної партії на території України.
Так прокуратура вже розслідує?
Вони звернулися до СБУ з проханням розслідувати мої заяви стосовно підтримки знесення таких пам'ятників. І я сказав, що на наступну сесію міської ради я винесу в розділі «Різне» на рейтингове голосування, а це у нас є таке опитування думки депутатів, так зване рейтингове голосування щодо знесення цих пам'ятників, так званих пам'ятників. Ну, бюст у нас взагалі не пам'ятник, а доробле, яке бетонно покрашено серебрянкою і свинцовим суриком.
Добре, добре.
І винес на рейтингове голосування. На жаль, я розраховував на підтримку більшості депутатів більш ніж 2/3. І якщо би «Батьківщина» проголосувала, депутати «Батьківщини» проголосували в повному складі, тоді б ця підтримка була. На жаль, було проголосовано тільки 43 депутатами, це підтримано. Це 39 прийняття рішення, 76 депутатів.
Зі скількох депутатів?
Тобто «Батьківщина» проголосувала тільки 12 депутатів замість 30. І я сказав, що якщо депутати «Батьківщини» не підтримують це рішення, цю пропозицію міського голови, то від активних дій я поки що утримуюсь. Поки «Батьківщина» не стане свідомою, поки «Батьківщина» не стане українською, поки «Батьківщина» не стане дійсно народною партією.
А ви сказали, що я буду іншими методами це робити.
Справа в тому, що ніхто не забороняє міським громадським організаціям, іншим депутатам Сумської міської ради вносити пропозицію на підтримку міського голови.
То коли будуть знесені?
Як будуть ініціативи, так і ми будемо розглядати це питання на сесії Сумської міської ради. Особисто я питання це вносити не буду, тому що я попередив депутатів перед голосуванням, що я буду активно діяти, якщо я буду мати підтримку більш ніж дві третини голосів. Такої підтримки я не побачив. Тому від активних дій я поки що утримуюсь. І ініціативу передаю іншим депутатам, іншим фракціям, іншим громадським організаціям.
Тобто ви тепер, я правильно зрозуміла, хочете, щоб вони самі вам це винесли, правильно? Щоб вони щоб самі.
Саме так, саме так.
Так ви Виходить, самі ідею придумали, а зараз від неї ну, як.
Я нічого не відхрещуюсь, тому що я публічно заявив, що якщо буде підтримка двох третей депутатського корпусу, то я особисто буду готувати проекти рішення. Якщо не буде цієї підтримки, особисто я ці проекти рішення готувати не буду.
А в Охтирці ви не знаєте, там зараз не поновлюють цей пам'ятник?
Ні, в Охтирці такого зараз не відбувається. І хай вже депутати Охтирської міської ради і громада Охтирки сама вирішує, що їм потрібно встановлювати на місці пам'ятнику Леніну. Я вважаю і радив би охтирським депутатам поставити замість Леніну пам'ятник охтирським гусарам. Це було б історично справедливо. Це питання буде розглядатися, якщо буде ініціатива.
Ну, ще нема ні з боку опозиції, ні.
Зараз опозиція
А вам головні комуністи не дзвонили з Києва, не говорили, що перестаньте?
в якому сенсі? Щоб вони мені телефонували і щось говорили.
Ну, не попереджали. Ну, да, і казали, не треба зносити пам'ятник.
Та хто вони такі? Щоб вони телефонували ще міському голові міста Суми і щось мені рекомендували. Ще раз наголошую, я сторонник заборони діяльності Комуністичної партії України взагалі. І якщо будуть дзвонити, то я їм так і телефонувати, то я так їм і скажу. Справа в тому, що в нас дуже важко сказати, хто є опозиція, хто є коаліція. У нас такого нема юридично. У нас є 24 депутата рідного міста моєї фракції, 30 депутатів «Батьківщини», є 3 депутата «Фронт змін», є 9 депутатів партії регіонів.
А ви не питали у «Батьківщини», а чого вона так?
І тому що «Батьківщина» не є ідеологічною партією. «Батьківщина» взагалі була і залишається тою партією, на мою думку, яка не має ніякого стержня, ніякого ідеологічного підґрунтя. Тому отак і в Україні взагалі, і в місті Суми особливо, отак питання «Батьківщиною» вирішуються.
Дякую.